Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. Я хочу зібрати яйця, подивитися, скільки вийшло, і подивитися, чи є у цих нових гніздах яйця. Я збирала минулого тижня і позаминулого на інкубацію, тому це було 3 рази на день. Одразу тільки вони знеслися, я ходила, забирала. Тому, можливо, вони ще не облюбували ці місця і, можливо, тому не неслися так, як би я хотіла. Зараз перевірю, чи це так, чи ні, чи підійшли їм ці гнізда, чи подобається їм тут нестися, чи все ж таки вони обирають улюблені місця. Ми ці гнізда зробили десь, може, місяць назад, і там був ящичок з шиферинкою прикритою, де вони любили нестися, і вони поки що до них звикають. Зараз перевіримо, що вони нам нанесли. І ще я сьогодні курей випустила рано, десь о 10 годині, тому, можливо, буде не так багато, як би хотілося. Так, є тут, тут є, тут немає. Дивлюся нижче. О, тут бачу, наче два. Чи це псевдояйце? Ні, яєчко. Ось два. Значить, у це гніздечко дві курочки неслися. Одна велика і видно, що одна молодесенька. Тут у нас одне яєчко. Настелили їм дуже багато сіна. Тут у нас немає яєць. Ці гнізда вони не розглядають під носку яєць, тому треба або переробити. Так, дивлюся тут. Тут вони люблять нестися. Бачу маленьке, одне тільки. Це оця, мабуть, курочка знеслася, це молодесенька. Вона сиділа, ще тепленьке. Так, переходимо сюди. Ну і тут, як завжди, їхні улюблені місця. Чомусь під шиферинкою. Для них це дуже улюблене місце. Так, тут у нас не бачу я нічого. Тут теж.
І є ще ось тут два ящичка. Ось це місце у них, а це місце у них теж облюбували його. Незручно мені доставати. Два яєчка знайшла. Але вони люблять там нестись. Тут цесарочка сиділа, пірячко цесарки. І яєчко маленьке. Не знаю, не думаю, що це цесарка знеслася. Але таке маленьке яєчко. Побачимо. Так, це у нас таких два малих яйця, а це всі більш-менш крупненькі. Це видно, що молоденька курочка знеслася. Так, рахуємо. 2, 4, 6, 8, 10. 10 великих і 2 маленьких яєчка. Це я зібрала яйця тут, в цьому курничку. Подивлюся, що там на дворі, бо вони сьогодні більше на дворі гуляли. Ну, хочу сказати, що це дуже добре. Не дивлячись на те, що вони з самого ранку на дворі, то це дуже добрий показник. І так щодня буває 10, буває більше, ніж 10, там 13, 15. Дивлюсь, на дворі немає. Можливо, десь вони ходили. Треба перевірити. Так що пішли разом шукати, де це може бути. Курочки ще ходять. Поклала їм сюди таке сідало, бо було дуже сонце, а на дворі було болото. І я не хотіла, щоб вони сильно по болоту. Хотіла, щоб на сонечки посиділи. Тому отак. Ось Марусечка моя, дівчинка хорошенька, йди до мене. Вона сьогодні так добре ходила по надворі. Вона не дається, щоб її чухали. Все добре з нею. Її животик постійно рухається. Видно, що там стрибають і хочуть уже скоро-скоро народитися її малеча. І ще, кажуть, перевіряти треба ось тут. Так, я прийшла подивитися, чи є яйця на дворі. Отут вони люблять нестися, не бачу. Отут ще ми знаходили. Отам також не бачу.
І, можливо, десь під яслами. Але теж не видно нічого. Ну все. Те, що є сьогодні, те воно і є. Це теж дуже добре. Курочки скоро будуть заходити. І хочу ще подивитися, що робить моя малеча. Мамка їсть. Да, Сашенька? Ти їси? Молодець. Так, де твоя малеча? Немає? Тут немає. Кашка добре сподобалась. А ось вони. Ось де вони заховалися, біля мамки. І мама бачить їх, і вони бачать маму. Мамочку. Оце зварила кашку їй. І вона її їсть. Водичка поряд тепленька. Вона їсть кашку, сіно їсть, яблучок давала. Сашенька, ти дівчинка. Ти моя хороша дівчинка. Не бійся. А козлик тут. Уже звикає, вже менш він мекає. Більше звикає він. Да, козлику? Тут тепленько, не один. Тут у нього є хороша компанія, так що все буде добре. Все, дякую, друзі, за те, що сьогодні були зі мною, за перегляди. Не забувайте поставити лайк, якщо дивитеся відео. Всім бажаю тихого мирного неба над головою. І до зустрічі у слідуючому відео.